Приготуємо палюшки з підливкою з кропу. Таку просту страву готувала ще моя бабця. Відварюємо і перемелюємо картоплю, додаємо сіль, перець, борошно, розтираємо і додаємо яйце. Замішуємо м'яке тісто. Формуємо палюшки, як показано на відео. Відварюємо у підсоленій воді. Як тільки спливуть, виймаємо. Готуємо підливку. До розтопленого масла додаємо борошно і підсмажуємо. Цей соус я роблю більшу порцію, а те, що зараз не використовую, викладаю у пакетик і кладу в морозилку. Потроху додаю теплу воду і добре розмішую. Додаю сіль, перець і багато кропу. Коли закипить, виключаю і накриваю кришкою. А ще ці палюшки можна підсмажити до золотистої скоринки. Смачного!